Ну що тобі отут? Легше стане?
Да, Ігор,
Ну і чого поліція мене інтересує, не щоб в суд вони зверталися? Чого ви не розказуєте, щоб вони зверталися в суд, прежде чим щось робити? Що ви мовчите?
Ну, хай людей ще тут
Чотири чоловіка.
Та хай я вже Паша знаєш, привикла до всього, мені байдуже.
та ну, ну байдуже, байдуже, це ж больно.
Ну і все болить.
Ну, то, ну, та понятно, що.
Було й больніше вже.
Ну,
Больно, коли не можеш правди не добитися, ото больно.
Ну так питаю всіх людей, як вони добиваються цієї правди.
І ви, і ви, як, і ви всі як олені.
Ситуацію.
Де там той представник у нас? Оно, представник у нас стоїть, що розказують, я не я і хата не моя.